Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз іду робити покупки. А у нас сьогодні така мрячка, але плюс п'ять. Тепло. А я зараз вже йду в Сільпо і будемо робити покупочки разом.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Зараз я вам покажу, що я купила в Сільпо. Так, що я купила? Купила ось такий багет. Як, якщо чіпси, то корисні, тим паче, що була на них знижка. Мені вони до вподоби. До вподоби серветки купила. Далі роліні. Так захотілося з сиром та шпінатом. Акції не було, але дуже захотілося чорний шоколад з вишнею. Вишню я обожнюю, тому думаю, тривалий час вже не купувала жодного шоколаду. Куплю, нехай буде, але повинен бути чорний. Він чорний. Так, що тут ще? Водичку теж інколи купую. Далі взяла два таких тістечка.
З вишнею та лохиною, начебто, якщо я не помиляюсь. І зручно тут в пакуванні йде дві штучки, вони вже розрізані і смачні. Я купувала, то мені до вподоби. І таке, і таке, думаю, нічого, нехай буде. Я це теж люблю. Сік томатний, була знижка. І взяла олію дев'яносто дев'ять гривень. Теж була знижка, мені подобається така олія. Ще я люблю, щоб у складі був часник, але з часником не було. Колись купувала з томатом, з томатом ні, ну це діло смаку, тому теж купила. І хочу вам сказати, у мене зараз така думка, мрія, ну не мрія, а більше плани. Мрія, ми про інше мріємо, і мрія у нас одна на всіх. В планах змінити своє ставлення до покупок стосовно, тим паче, акцій. Я сьогодні була в Сільпо, там лечо було по тридцять чотири гривні, хоча коштує шістдесят чотири. І я взяла в руки, покрутила і думаю, у мене ще є, як тоді купувала по акції, воно стоїть, мені його не хочеться. І я зараз ставлю собі в магазинах такі питання, коли я бачу акцію, я це буду хотіти навіть зі знижкою, навіть безкоштовно. Ні. Поставила на місце, на місце та й пішла. Тому що стільки витрачається грошей, коли акція, і люди, ну, так, інколи хочеться заощаджувати. І ти думаєш, от зараз не треба, а через там тиждень-два буде треба, а вже буде дорожче, і ти купуєш, а не через тиждень, не через два, не через три. Воно тобі не потрібно. Це я за свій досвід, коли я купувала, я вам показувала рататуй, лечо, зі знижкою був. Мені його не хочеться, а воно стоїть. І знов я бачу акцію, бачу лечо, і знов я беру це в руки. Ну, тут треба щось змінювати. Тому не купила нічого, лише те, що я хотіла. А я зараз хочу попити кави, але не знаю, яку попити. Завжди в мене розчинна кава, ось так я зберігаю, цукор і чай. Нам так зручно. А це ємкість, я купувала дім посуд, то коли я хотіла самі такі, ходила, шукала, ви пам'ятаєте, не знайшла, купила. І, до речі, вона зручна. Мені, От зручна і відрізняється. Повинна ж Таня якось... Але я думаю, попити розчинну каву або ту, що заварювати. Зараз покажу. Ні, це не ця кава, це пакування йому років, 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 років. Ось десять точно буде. І чомусь рука не підіймається викидати, тому що періодично я використовую. Пробачте за торохтілку. Нещодавно була в Сільпо, не планувала купувати каву. Нещодавно, тут навіть дата зараз десь буде. І проходила, і такий аромат кави, мені так захотілося. Я кажу, що це за аромат кави? Вона каже, ось така, <laughs> Гондурас. Я кажу, немає кислинки? Вона каже, ні-ні-ні, ароматна дуже. Я кажу, давайте. І я навіть не знала, скільки коштує кілограм, мені так захотілося. І це той випадок, коли ти навіть не дивишся ціна за кілограм, чи є акція, чи є знижка, тобі подобається, ти купуєш і ти з задоволенням це вживаєш. І знаєте, що я помітила, якщо я випиваю каву, яку потрібно заварювати, мені тривалий час кави зовсім не хочеться. Коли розчинно, ти п'єш і п'єш. Я розумію різницю, дівчата, я все чудово розумію. І раніше я пила лише ту каву, яку потрібно заварювати. Але з часом і за станом здоров'я я більше не змогла пити таку каву, але перейшла на розчину. Хто б мені ще років п'ять по тому б сказав, що я буду пити розчинну каву, я б дуже голосно б сміялась, розумієте? А так, ну, життя вносить свої корективи і ось так. Поп'ю, мабуть, ту каву, що потрібно заварювати. Так, і робила теж тут ревізію. Ну, те, що ревізію робила, я показую, як в мене тут організовано. Це я купувала, була акція. Я знаю, що чай має таку здібність закінчуватися. І інколи зненацька. Тому була акція, і заздалегідь я купила ціну, я вже не пам'ятаю. Тому стоїть, чекає свою чергу, як то кажуть. А це, цей чай я не п'ю. Це Катюня, коли приїздила на Новий рік. Ой, а це, до речі, дитина тоді привезла. Дівчата, дивіться, зараз покажу вам. Що воно таке, я не знаю. Ну, я здогадуюсь, але це, мабуть, в кінотеатрах таке повинні видавати, бачите? От що це таке дитина? Ну, я здогадуюсь, воно і намальовано, я і дивилася. Це, мабуть, коли ти в кінотеатрі і А там ще всередині щось є, до речі. Ну так. А що там є? А щось там є. А, і серветка ось така. Звичайна серветка, от така як тоненька, але... Хм. І Катя поклала біля своїх чаїв. Катя любить м'ята чебрець, та просто м'ята. А я прибирала, думаю, чого воно не влазить туди, оце. І ото так поставила, хоча, мабуть, я складу в пакетик і розчинну каву я зараз поп'ю. Не хочу я заварюватися довго, воно поки, а так підігріла водичку, наколотила, та й добре. Боже, тут поки пограєш у ці п'ятнашки, <laughs> коли щось складаєш, та, дівчата, ну, а що ти поробиш? От, і це спитаю Каті. Попросту зберігати, тому що є і зберігати. А ні, так, може, коли вона буде, хай використовує. Тан-тан-тан-тан-тан. Отакі цікаві моменти в житті трапляються, коли начебто ми, я хочу заощадити і купую щось по акції, але воно мені не потрібно. От такий парадокс життя. А коли щось дуже хочеться, то ти навіть і на ціну не подивишся. От я завжди люблю спостерігати і помічати отакі моменти, робити висновки і е, щось інколи у себе змінювати. Це не, не завжди так, це періодично, але це у мене такі моменти в житті бувають. Ось так, мої дорогенькі, сьогодні з вами поділилася частинкою свого дня і хочу сказати впевнено, все буде добре. Обов'язково. І ми з вами зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе. До побачення.